За останній час їхня кількість там була значно меншою, ніж це було ще на початку, до прикладу, цього року. Останні ті показники, які ми фіксували, це десь на рівні двох тисяч військовослужбовців Російської Федерації проходили підготовку, і на даний момент практично всіх Росія вивела в рамках ротації на свою територію. Але по прикладу попередніх ротацій ці підрозділи в подальшому посилюють сили оборони, сили Росії на сході нашої країни, де вони намагаються здійснювати атаки по лінії фронту для того, щоб захопити більше територій. Натомість, як правило, відразу на територію Білорусі заводилися нові підрозділи, які долучалися до цієї, залучалися до цього навчання і підготовки, але за останній час ми не бачимо, щоб Росія перекинула в Білорусь нові свої підрозділи. І, і зважаючи, що кількість їхня останнім часом лише зменшувалася, не виключено, що у Росії зараз немає таких вільних підрозділів, сформованих підрозділів, які вони можуть вивести на територію Білорусі для того, щоб вони проходили там навчання або ж переформатування.
Пане Андрій, ми неодноразово від Сергія Наєва чули, що північ Київщини та інших регіонів ретельно замінований, тому для тих вагнерівців, які зараз начебто передислоковані до Білорусі, самовбивством буде спроба атакувати з півночі Україну вдруге. Але зараз ми чуємо в новинах про те, що країни Європи інтенсивно укріплюються, стягують свої а, контингенти, додають додаткові сили, додаткове обладнання до своїх кордонів. І звучить в медіа неодноразово версія про те, що ці вагнерівці стягнуті у Білорусь для начебто штурму Сувальського коридору. Як ви розцінюєте подібні загрози для Європи?
Знову ж таки, все відбудеться за, за певний час, наскільки і як використовуватимуться вагнерівці на території Білорусі. І за цим ми продовжимо далі стежити. Я сумніваюся, що вони створюватимуть якусь загрозу країнам Європи, зважаючи навіть на ту кількість, яка є на території Білорусі на, на даний момент. Це не таке необхідне ударне угрупування, яке б могло створити якусь загрозу. Але, звісно, що для дестабілізації ситуації по по всьому кордону з Україною або з країнами Європи вагнерівці, зважаючи на той досвід, який вони отримали під час бойових дій, Росія у співпраці з Білоруссю, з тією підтримкою, яку надає Білорусь, не можна виключати нічого. Тому готуються і країни Європи до розвитку будь-яких ситуацій. І, звісно, що готова і Україна. Ми цей напрямок з Білоруссю посилили вже давно, і укріплення відбувається як безпосередньо по самому, по самій лінії кордону, так і прикордонні, для того, щоб наші сили оборони, це підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії, всі наші захисники мали всі можливості для протидії, для протидії будь-яким діям, які можуть бути вчинені з того боку.
Пане Андрій, вдячні вам за коментарі. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко був на прямому.